Радий вас вітати, друзі. Як правило, якась маленька деталь у грі, наприклад, те, як рухається персонаж, або як ви взаємодієте зі світом, або навіть одна крихітна графічна деталь, на яку ви навіть не звертали уваги, може змусити інших розробників відеоігор в усій індустрії з піною у рота кричати «Вони можуть це зробити, а я й не знав, що вони так можуть». І ці маленькі незначні деталі стануть джерелом розвитку найбільших інновацій в ігровій індустрії. Давайте у цьому відео згадаємо про відеоігри, які здійснили революцію, причому настільки незначну, що ви навіть не помічали цього. Друзі, не забувайте підтримувати відео вподобайкою і підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Це дуже допомагає його розвитку. Дякую. Ну а тепер влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це 10 відеоігор, яким є чим вас здивувати. Незважаючи на те, що майже кожен блогер, який робив огляд або проходив цю гру, наголошував на навмисно незручному керуванні та незабутньому стилі гри. Правда полягає в тому, що усі веселі моменти в цій грі присутні усюди, і навіть у тих місцях, про які б ви ніколи не здогадувались. Наприклад, коли на початку гри ви знаходитесь біля свого столу, ви можете помітити телефон. З нього можна зателефонувати, щоб отримати доступ до певних жартів. Але що якби ви зателефонували на реальний номер телефону? Це ж, напевно, нічого не дасть, правда? Ні. Він насправді зателефонує на номер і відтворить заздалегідь записане повідомлення. Після підняття слухавки він починає відтворювати серію звуків, які насправді є частиною заплутаної головоломки, результатом якої є розблокування прихованого рівня в грі, де ви робите операцію на прибульці. Цього вдалося досягти завдяки тому, що розробники додали до гри програму, яка дозволяє підключатись до телефонних систем. Коли співзасновника Bossa Studio Енріке Оліф'єрса запитали, чи працює це в інших країнах, він сказав так: якщо мені не зраджує пам'ять, це працює, просто потрібно додати код країни. Скажу чесно, я намагався і, на жаль, не додзвонився. Це, до речі, досить важко зробити. Можливо, сервери вже давно не працюють, ну, гра як ніяк 2013 року. Але все одно круто, що розробники додали до гри таку можливість, яка до того ж дає гравцям непогану головоломку і ще секретний рівень. Це круто. Розробка гри, в якій можна зруйнувати все, що потрапляє в поле зору гравця, здається досить нескладною справою. Просто зробіть усі споруди в грі з можливістю руйнуватись. І все. Звучить легко, правда? Але передбачити, як відреагує фізичний рушій гри на це руйнування, досить складний процес, тому більшість розробників просто не переймаються такими речами. Red Faction завжди могла похизуватись руйнуванням об'єктів у своєму ігровому світі. І це незважаючи на те, що перші дві гри не надто добре реалізували ці можливості.
Але Red Faction Guerrilla, довгоочікуване продовження серії, взяло цю ідею і реалізувало її досить добре, створивши гру, яку усі фанати так довго чекали. У ній ви могли зруйнувати буквально все навколо себе. Так, на жаль, ви не можете робити велетенські дірки у землі і зносити гори, але все інше для вас не перешкода. Вам, наприклад, не подобається якийсь будинок. Знесіть його. Хтось встановив паркани, ви вважаєте, що він не гарний? Розтрощіть його. У цій грі усе може бути зруйноване. Це було зроблено шляхом оновлення рушія Geomod, який використовувався в попередніх частинах гри, до рушія Geomod 2.0. Цей рушій створює модель руйнування будівель на основі навантаження на них. Це означає, що кожна частина будівлі має вагу, тож гравцеві доведеться докласти чимало зусиль, щоб змусити будівлю обвалитись. Але насправді, скільки б це не займало часу, впевнений, багато хто погодиться, що це весело. Pac-Man на перший погляд не здається особливою грою з точки зору сьогоднішніх реалій, але погравши в неї, ви швидко зрозумієте, що ця гра захопила всю планету. Причиною цього є штучний інтелект, запрограмований у привидів, кожен з яких унікальний, але доповнює інших трьох. Розробники з Namco досягли таких захоплюючих переслідувань, як у Pac-Man, розділивши поведінку привидів на два режими – переслідування та роззосередження. У режимі переслідування за замовченням Блінкі рухається безпосередньо за Пакменом. Інкі спрямовує свою увагу на найбільшу відносно Блінкі та Пакмена ділянку ігрового поля. Пінкі ж зосереджений на відстані двох точок перед Пакменом, а Клайд рухається абсолютно рандомно. Друзі, якщо вам цікаво дізнатись більше про те, як працює штучний інтелект у Pac-Man, у своєму телеграм-каналі я залишу відео на цю тему. Там багато цікавої інформації. Посилання на телеграм у описі під відео. А якщо казати про режим роззосередження, коли Пакмен з'їдає енергетичну кульку, у цей момент усі привиди розбігаються по чотирьом кутам мапи, щоб врятуватись від Пакмена. Таким чином, гравець ніколи не зможе вбити всіх привидів за один раз. Ця ретельно продумана поведінка штучного інтелекту робить гру такою захоплюючою. Привиди діють агресивно або непередбачувано, але ніколи не намагаються вас обдурити. Ще однією класичною грою у цьому відео буде Metroid. Те, що насправді захоплює, а що ні, залежить від часу, в якому воно з'явилось. Те, що здається абсолютно звичайним для сьогоднішніх гравців, було б абсолютно неймовірним у ті часи. У наш час усі постійно говорять про те, що Самус – це жінка. Але ще на самому початку було те, що зробило цю гру революційною, і що сьогодні люди сприймають як належне. Рух ліворуч, а не праворуч. Звучить дивно, але так. У платформерах того часу це було абсолютно незвичним явищем. До цього часу, якщо об'єкт залишав межу екрану, то цей об'єкт припиняв своє існування. Але Metroid ціною того, що оточення в грі було дещо однотипним, Він створював величезний, як для NES світ, який можна було досліджувати, таким чином заклавши основу для цілого ряду сучасних ігрових стилів. А починалось це все дійство з початкового екрану гри, де вам умовно казали: оберіть напрямок і подивіться, що ви знайдете. Як я казав вище, зараз це не здається чимось крутим і революційним, але тоді гравці були здивовані і, звісно, задоволені, що тепер світ гри можна досліджувати не тільки в одному напрямку, а з'явилась якась варіативність. Інноваційний елемент гри не обов'язково має бути її головною фішкою або навіть чимось, що існує вже дуже давно. Це може здатись нелогічним, адже якщо ви зробите щось незвичайне у грі, ви захочете поділитись цим з людьми. Але у розробників Halo 3 була інша ідея. Розумієте, вода на першому рівні у Halo 3 на той час була однією з найсучасніших за всю історію відеоігор. Візуалізація води була абсолютно неймовірною для свого часу. Найбільш помітним є те, як об'єкти спочатку тримаються на воді, а потім починають тонути в залежності від їхньої маси та розміру. Ви можете бачити, як поводять себе об'єкти на воді в залежності від течії. Якщо розібратись в тому, що потрібно для правильного і реалістичного відображення води у відеогрі, то те, що робить Halo 3 для однієї сюжетної місії та кількох багатокористувацьких мап, насправді вражає. І хоча в майбутньому вийде більш досконалий рушій води в Halo Reach, третя частина дала поштовх для розвитку в цьому напрямку. Одна з найстрашніших відеоігор останнього десятиліття Alien Isolation мала багато чого продемонструвати, не лише будучи початком нової історії науково-фантастичної серії ігор, але й стати вибаченням за Alien Colonial Marines. Із цим завданням вона впоралась на 100% завдяки використанню складного штучного інтелекту, який надавав ксеноморфу такого жахливого образу. Справа в тому, що у ксеноморфа не один мозок, а два. Тобто він має два набори алгоритмів штучного інтелекту, які дають йому необхідні інструкції. Перший мозок точно знає, де ви перебуваєте і що робите, але він обмежений тим, що не має прямого контролю над керуванням ксеноморфом. Натомість він може лише передавати інструкції дуже приблизно другому мозку, який сам по собі працює виключно в режимі прямої видимості, але також може пристосовуватись до моделей поведінки гравця. Взаємодія між цими двома штучними інтелектами – це причина, чому в грі виникає така особлива атмосфера. Перший мозок завжди знає, що ви робите, але може давати лише нечіткі натяки другому. Але другий мозок вчиться з кожною зустріччю з вами, особливо якщо ви недостатньо ризикуєте і повторюєте одні і ті ж самі дії. Якщо, наприклад, ви ховаєтесь постійно в одній і тій же схованці занадто багато разів, другий мозок одразу ж дізнається, де ви знаходитесь. І це все робить цю гру справжнім шедевром у жанрі survival horror.
Naughty Dog довелось застосувати чимало хитрощів під час розробки другої частини Uncharted, щоб досягти бажаної динаміки і щоб при цьому гравці не зіпсували все через те, що бачили якийсь ящик і вирішили, що це очевидно. Якщо вони застрибнуть на нього, то отримують доступ до якогось суперсекрету чи чогось подібного. Найбільш вражаюча з цих хитрощів, без сумніву, знаходиться у главі Locomotion. Вона вражає тим, що використовує прийоми, які роками використовуються в багатьох відеоіграх для того, щоб приховати екрани завантаження в одній ігровій локації і зробити її набагато цікавішою та більш захоплюючою, ніж вона могла б бути. Потяг на цьому рівні дуже довгий, і він рухається по колу, щоб створити ілюзію постійного руху вперед. Також деякі вагони поїзда мають високі стіни або ж тригерні кат-сцени, щоб замаскувати перехід між оточенням, і гравець не зміг побачити, як це відбувається. Це лише один з багатьох способів, завдяки яким Naughty Dog зберігає в іграх Uncharted відчуття свіжості та захоплення, незважаючи на всі зусилля гравців. Створити гарний відкритий світ, який працюватиме на слабкому залізі, доволі складне завдання. Зараз розробники роблять це, звісно, набагато краще, але час від часу все ще доводиться вдаватись до певних хитрощів, щоб забезпечити нормальну роботу, не знищивши при цьому ваше залізо. Horizon Zero Dawn використовувала дуже хитрий прийом, щоб обійти необхідність рендерити весь ігровий світ одночасно. І все це вона робила так, щоб гравець навіть цього не помічав. Horizon Zero Dawn рендерить лише те, що гравець бачить перед собою. Якщо гравець, звісно, нічого не бачить, то гра просто не рендерить це. Все досить просто. Це не лише зменшує навантаження на процесор, допомагаючи грі працювати без проблем на будь-якому залізі, але й робить це так, що гравець навіть не помічає цього. Насправді, не дивлячись на те, що багато людей не дуже сильно люблять Horizon, я пройшов її на 100% з величезним задоволенням. І можу сказати, що розробники дійсно добре використали цей трюк, щоб приховати незавантажені зони ігрового світу і знизити навантаження на ваше залізо. The Last of Us 2 – це одна з найгарніших відеоігор з надзвичайно добре деталізованим візуальним оформленням. Але один момент, який шокував багатьох, як гравців, так і спеціалістів, які створюють візуальні ефекти, це сцена, де Ебі знімає свою сорочку у сцені з Оуеном. Гадаю, багато хто зрозумів, про яку сцену я кажу, і вибачте, я не можу це показати. Розумієте, такого просто не може бути, принаймні в самій грі, таке можна побачити тільки у катсценах. Моделі персонажів зазвичай створюються відразу з одягом на тілі. Це спрощує роботу в багато разів. Але ж The Last of Us 2, вона від Naughty Dog. А у цій компанії особисте життя та психічне здоров'я розробників є чимось на кшталт якогось заохочення. Використовуючи ту саму графіку та моделі персонажів, що й у реальному геймплеї, Ебі швидко знімає свою майку, показуючи, що одяг на її моделі є абсолютно окремим об'єктом, який не приклеєний до її тіла. Ця крихітна деталь є однією з найбільш вражаючих графічних досягнень в історії відеоігор, і вона демонструється в 10-секундній сцені, вражаючи всіх, хто вперше побачив це.
The Legend of Zelda Breath of the Wild викликала справжній ажіотаж, коли тільки вийшла, завдяки підходу до вирішення головоломок. Святині, що розкидані по всьому Хайрулу, були наповнені багатьма цікавими головоломками, і гра не надто намагалась вам допомогти у їх вирішенні, а багато з них насправді складні. Згодом вийшла Tears of the Kingdom, яка підвищила рівень складності гри за допомогою введення механіки будування різних конструкцій. Ці конструкції найгеніальніші з того, що було додано до концепції Breath of the Wild. Якщо ви, наприклад, зайдете у TikTok або YouTube і введете у пошук Tears of the Kingdom, то побачите величезну кількість відеороликів, на яких люди збирають різні конструкції, щоб створити найбезглуздішу штуку, яку ви коли-небудь бачили. Звісно, здебільшого це просто люди, які скоюють жахливі речі проти короків, але суть все одно залишається незмінною. Конструкції вражають багатьох гравців. Це не просто побудуй щось на кшталт автомобіля або щось подібне. Ви можете використовувати ці речі у будь-яких цілях. Неймовірним є сама ця можливість будувати ці речі, фізика цих речей, те, як вони працюють без жодних проблем і завжди виконують саме те завдання, для якого ви їх створили. Ну, звісно, за умови, що ви побудували їх правильно. Розробники з Nintendo повністю змінили уявлення про те, якою має бути гра, створивши Tears of the Kingdom. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, обов'язково підтримайте його вподобайкою, поділіться цим відео з друзями і підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дякую. У мене на каналі ви знайдете ще багато відео про ігри, подивіться, ви точно знайдете для себе щось цікаве. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.